І продовжимо. <clears throat> І продовжуємо ми з вами операторами порівняння. Оператори порівняння використовуються для порівняння двох значень. І невеличка примітка. Значення порівняння, що повертають або істинну true, C++ нам покаже одиницю, або брехню, тобто хибність, <clears throat> що наш вираз буде хибний. У консолі ми побачимо з вами 0. І ось певний шаблон, де у нас є дві змінних x і y. І ми перевіряємо: x більше за y. Так, 5 більше за 3. І тому поверне одиницю або true. І є у нас <clears throat> наступні оператори порівняння. 2 дорівнює. 2 дорівнює це означає наступне. Ми перевіряємо на рівність двох значень. Тобто, чи дорівнює 5 3. Тобто, у нас з вами є математична пряма. Ось у нас змінна y, котра дорівнює 3. Ось у нас змінна x, <clears throat> котра дорівнює 5. 5 дорівнює 3? Ні, не дорівнює. Тобто, один знак рівності це присвоєння, два знаки це порівняння. <clears throat> І нагадую, порівняння повертає або одиницю, або 0. <clears throat> Далі. Знак оклику дорівнює. Перевірка на те, що у нас з вами ці дві змінні не дорівнюють одна одній. Знак більше, що одна змінна більша за іншу. Знак менше, що одна змінна менша за іншу, більше або дорівнює, і менше або дорівнює. І зараз ми з вами трошечки попрактикуємось. Подивимось, як це працює на практиці. Ось у нас є змінна А і змінна Б. <clears throat> І зробимо перевірку, що змінна А дорівнює змінній Б. Зараз, одну секундочку. Змінній B. Запустимо. <clears throat> Повернув нам консоль 0. Це означає, що 73 не дорівнює 7. А якщо ми поставимо ось тут 7, тоді нам поверне одиницю. Тобто логічне наше з вами значення. Тобто, дійсно, 7 дорівнює 7. Якщо ми ось тут поставимо символ не дорівнює, тобто ми перевіряємо, що змінна А не дорівнює змінній Б. В даному випадку вони однакові, і нам поверне false або 0.
Тобто не дорівнює — це зворотній процес від дорівнює. І далі ми будемо з вами перевіряти <clears throat> наші наступні оператори. Більше, менше, менше або дорівнює. І ось ми перевіримо, що А більше за Б. І це неправда. Тобто вони рівні, і тому поверне 0. А якщо ми поставимо символ дорівнює, в даному випадку вже поверне. І тут треба звернути увагу, що не дорівнює, потім символ нашого більше або менше, а символ спочатку більше або менше, і тільки після цього дорівнює. І ось ми запускаємо. І в даному випадку повернула одиницю наша консоль. Все дуже просто. Так само у нас буде і навпаки. Якщо ми зробимо перевірку, наприклад, менше А і змінна А не менше за змінну Б, перевіряємо цей вираз 0. І після цього зробимо знову ж таки зі знаком дорівнює. І тут вже поверне істинність або одиницю. Все. Це у нас оператори порівняння. І оператор порівняння повертає або одиницю, або нуль, в залежності від того, який у нас вираз. Тут все дуже просто. Тому дякую за увагу. Далі у нас будуть логічні оператори.